Є саморізи п'ятнадцять міліметрів. Будемо закручувати саморізи в доску. Звісно, ця викрутка не предназначена для цього, але хто ми такі, щоб цього не спробувати. Рахуємо. Звісно, викрутка заходить в захист, але закручуємо. До половини закручую саморіз і вже далі я докручую рукою. Але вона й для цього не предназначена, вона більше для якихось ремонтів, електротехніки і ще щось. Але дивіться, як вона викручує. Тобто я впевнений, що я би всі ці саморізи закрутив в цю доску. Да, трошки вона би вмирала, але я би докручував рукою. А дивіться, як я зараз це все повідкручую. Тобто навіть в захист не заходить. Та коротше, що тут казати, блін? І сразу відкручуємо. І закручуємо. І відкручуємо. То представте, що вона зробить звичайними болтами, в яких нарізана різьба, вона їх взагалі не відчуває. Тому рекомендую. Ставимо лайки. Всім добра.